Сьогодні, тому що робити треба щоденно. От щоб хлопці поїхали, треба щоденно на це працювати. З кожним днем запитів збільшується, не зменшується. Тобі ж, а донати падають. На жаль, донати падають, розумієте?
Ну і потреби збільшуються, запити збільшуються.
Так, так, а тому що війна стає з кожним днем все, все дороговартніше і дороговартніше. Ну і тому якось е, отак от мусить хтось мусить виїжджає, хтось напрацьовує за той час, з чим потім їхати і як їхати. Дуже, дуже комфортно працюється мені в цій групі, тому що от у нас, знаєте, настільки порозуміння, настільки така співпраця, що ми буває такі, що ми якісь конкретні плани ми можемо вирішувати. От у нас було таке, що від запиту і до вирішення проблеми було сорок хвилин.
Мгм. сорок хвилин.
сорок хвилин. І це було, і це було просто круто, розумієте, і людина, яка отримала до прицілу оптику, а він не, не, не міг зрозуміти, що за сорок хвилин це можна придбати.
О.